Щороку, двадцять четвертого серпня, українці відзначають головне державне свято – День Незалежності України. Це день, коли ми вшановуємо тих, хто віддав життя за вільне майбутнє нашої країни, та підтримуємо тих, хто продовжує її боронити сьогодні. У Лозовій напередодні Дня Незалежності, двадцять другого серпня, відбулися урочисті покладання квітів. Учасники зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На заході всі присутні згадали загиблих захисників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність та свободу України. Їх пам'ять шанували скорботною хвилиною мовчання.
Втрачаючи людей, нація не має навіть найменшого права дивитися у бік ворога мовою, музикою, фільмами, мультиками і символами. Бо будь-що російське у цій національно-визвольній війні – це топтання на могилах героїв різних поколінь, пам'ять яких прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Далі до пам'ятника Тарасу Шевченку представники Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, районної військової адміністрації та районної ради поклали квіти. Також цього дня на Алеї Слави вшанували пам'ять героїв, які загинули на фронті, відстоюючи свободу та незалежність України. Присутні поклали квіти до меморіалу. Цей день є символом сили, незламності та єдності українського народу. Він нагадує кожному з нас – свобода і незалежність здобуваються щоденною боротьбою та великою жертовністю.